Що ж, перша хвиля аукціону вже позаду, і тепер стартувала друга хвиля, на якій вже з'явилось сім нових танків. Але якщо уважно прочитати новину на офіційному сайті, то можна побачити підказку на танк, який незабаром також з'явиться на аукціоні. Ці цифри утворюють послідовність літер англійського алфавіту, і таким чином підказка vindicator. За розшифрування дякую своїм підписникам в Телеграмі. Ну а з вами nispeak, і нумо дивитись, що нам пропонують у другій хвилі аукціону. І перший танк – це emil тисяча дев'ятсот п'ятдесят один. Відразу скажу, що я раджу його купляти, але звісно не за вісім тисяч п'ятсот золота. По такій ціні він зазвичай продається в крамниці. Розглядати його для покупки можна від сім тисяч п'ятсот і нижче. Якщо коротко, це той самий прокачуваний Еміль один, тільки з гіршою бронею, але натомість кращою динамікою. Гармати тут майже однакові, тільки у преміумного Еміля більше бронепробиття, але на десять одиниць менша альфа. Чудовий фармер, який можна розглядати для покупки навіть не дуже досвідченим гравцям. Object двісті шістдесят. Колекційний танк, який, я б сказав, щось середнє між іс сім та Chieftain ем ка шість, проте з дуже крутою динамікою, яка поступається хіба що Т дев'яносто п'ять і шість, але на відміну від нього тут ще й непогана така броня. Звісно, не як Віса сьомого, але танкувати він може, хоча є вразливий лючок на башті, а корпус це щучий ніс та великий ен ел де. Як для такої динаміки це досить броньований танк, а от гармата тут дуже схожа на гармату Chieftain. Тільки у двісті шістдесятого трішечки довше ка де, не такий швидкий політ снарядів, радянські кути, тобто всього мінус шість градусів вниз, та знову ж таки трішечки довше зведення і більший розкид, але все одно досить комфортні. Якщо обирати між ним та Chieftain ем ка шість, то я б звісно радив брати Чіфа, але він буде коштувати стільки ж або навіть дорожче, і продати його можна буде тільки за срібло. Тому за ціну чотирнадцять тисяч і нижче я б порадив звернути увагу на object двісті шістдесят. Predator Ultramarines та vindicator. Ці танки були додані в гру як колаборація з Warhammer сорок тисяч. Обидва мають унікальний ігролад та незвичний дизайн. Сильно про їх характеристики розповідати не буду, скажу, що це машини, які не є якимись імбами у грі, але пофанитись на них можна. Плюс на сьомих рівнях багато недосвідчених гравців і більшість з них не знають, що це за танки і яка в них гармата. Бо у Predator це барабан на три снаряди з ка де один і п'ять секунди між снарядами, а у vindicator альфа шістсот сорок одиниць, але снаряди кумулятиви або фугаси. Танки є колекційними, тож продати їх можна за дві тисячі п'ятсот золота, тому за мінімальну ціну можна взяти суто для колекції або щоб пофанитись на сьомому рівні. kpz сімдесят. Преміум важкий танк, у якого найбільша шкода на дев'ятому рівні серед всіх важких танків – п'ятсот шістдесят одиниць. Натомість танк розплачується дуже довгим ка де, за час якого K дев'яносто один та сімсот п'ятдесят два майже встигають перезарядити цілий магазин, плюс довге зведення та не найкраща точність. До цього ще й низьке бронепробиття та всього мінус шість градусів кути нахилу вниз. Броня також не сильна сторона цього танку, а от динаміка непогана, десь на рівні з K дев'яносто один. Якщо полюбляєте альфові танки, то можна розглядати для покупки, але звісно не за десять тисяч золота.
Я б дав за нього менше ніж вісім тисяч, але сумніваюся, що він доживе до подібної ціни. На дев'ятому рівні є ще вище згадані K дев'яносто один та об'єкт сімсот п'ятдесят два. І якщо обирати між ними, то я б краще взяв когось з цих двох, а не kpz сімдесят. T двадцять два Medium. Про цей танк я вже багато розповідав на своєму стримі. Якщо коротко, то із всіх радянських ес те у цього найгірша гармата по шкоді на хвилину плюс найдовше зведення. Натомість цей середній танк є одним з найброньованіших та ще й досить динамічний, і тому він може набагато довше жити, ніж, наприклад, об'єкт дев'ятсот сім, і таким чином більше настріляти. У всіх інших випадках він, звісно, програє по гарматі. Розглядати для покупки можна, але тільки якщо вам більше подобаються броньовані танки, ніж ті, які мають круту гармату і без броні. amx cda сто п'ять. ПТСАУ, у якої схожа проблема, як і в Конен як Панзер. У неї чудова динаміка, досить комфортна гармата з ДПМом, але невисока альфа та картонний корпус. Звісно, щось це ПТСАУ протанкує, але броні як такої немає. Реалізувати її на таких маленьких мапах досить складно, бо в ідеалі їй потрібно постійно кущі з хорошим прострілом. Брати тільки за мінімальну ціну суто для фану в режимах. І останній танк на сьогодні це t двадцять вісім Defender. Перший представник Defenderів на цьому аукціоні, але думаю, що інші теж будуть. Танк загалом непоганий, не сказати, що це найкраще, що б я радив для покупки, але по низькій ціні взяти можна. Тільки будьте готові до того, що це ПТСАУ, яка не дуже швидко їздить, має броню проти звичайних снарядів, а також барабан на три снаряди, але з КД майже сім секунд між ними. До чого потрібно ще трішки звикнути. А так ця ПТшка непогана, за ціну менше ніж п'ять тисяч золота варто придивитись. Крім телеграма, я ще й завів Discord сервер, тож долучайтесь і туди, посилання як завжди в описі. З вами був nispeak, вдалих вам покупок і побачимось в наступному відео.